Добрий день! Сьогодні ми готуватимемо східні млинці. Один гість, який пробував мої східні млинці, запитав, а що вони зі сходу чи рецепт десь зі сходу? Вони так називаються, тому що вони сходять, вони розчиняються, опара робиться заздалегідь або рано-ранесенько в теплу водичку. Кидаємо дрібку дріжджів та засипаємо це мукою. Робимо густу опару, яка має стояти, можна на ніч робити, можна рано-ранесенько, робимо ось таку густу опару. Коли вранці прокидається господиня, яка має готувати східні млинці, потім вона тре одну картоплинку, стакан молока треба закип'ятити. Я вливаю цей стакан молока у потерту картоплинку, в опару ще раз дрібку солі кидаю, вбиваю одне яєчко і гарячою, гарячим цим молоком із картоплею заливаю цю густу опару, перемішуючи до такої консистенції, яка вже має бути, ось, щоб млинці наливалися. Вони вже з такими, з такими бурульками, вони вже готові до випікання. На розігріту сковорідку ми тремо шматком сала. Це обов'язковий атрибут. Ми тремо сковорідку і наливаємо млинець. Як яка господиня, хто по кругу, хто цілісний. Ми любили завжди в дитинстві цей, ці млинці з дирочкою. Ось. Тому наливаємо ось так по кругу, черпачком можна. І щоб він смажився. Ми ставимо на жар його. Наш млинець спікся, будемо діставати його. Ось, дістаємо з печі ось такий ароматний млинчик. До таких млинців традиційно в нашому селі готують потравку. Не підливу, а потравка називається. З чого ж вона готується? У водичку ми кидаємо м'ясо, чи то куряче, чи качине, хто як любить, яка господиня. Е, вода з м'ясом вариться, туди ми вкидаємо лавровий листочок, перчимо, потім ми підсмажуємо цибульку на жиру, невеличку цибулинку підсмажуємо, а на чистій сковорідці ми підсмажуємо борошно, три-чотири ложки борошна підсмажуємо до такого золотистого кольору. І е, все це вкидаємо в нашу посудину, де воно буде варитися. Звісно, спочатку йде м'яско і ось така підлива. Ось такого кольору золотистого. Пахуча, смачна.
І до таких млинців саме це була страва така недільна, в неділю зазвичай варили потравку. Отож, до таких млинців ми зварили ще й потравку. Смачного!